Вітаю вас, шановні слухачі каналу «Еволюція свідомості». Чи знали ви, що сміхотерапія реально здатна вилікувати невиліковне захворювання? Хочу поділитися з вами історією Нормана Казінса, який переконався на власному досвіді та за допомогою свого лікаря довів це документально. Почалося все понад 30 років тому, коли журналісту поставили страшний діагноз – колагеноз. Це захворювання, за якого імунна система проявляє агресію до власної сполучної тканини. М'язи і суглоби людини дерев'яніють. Через деякий час тіло Казінса стало нерухомим, і одного разу він не зміг розімкнути щелепи, щоб поїсти. Його лікар, доктор Хітсік, розповів, що з 500 хворих на колагенез одужає тільки один. Після довгих роздумів Казінс дійшов до очевидної думки: якщо негативні емоції, пригнічуючи ендокринну систему, є провокаторами захворювань, то емоції позитивні, активізуючи її діяльність, можуть стати стимуляторами одужання. Учені з'ясували, сміх стимулює вироблення в організмі речовин, схожих за дією на морфій. Вони знижують біль і допомагають організму мобілізувати сили для боротьби з хворобою. Норман дізнався, що в Японії, Китаї та Індії сміхотерапія введена в програму лікування в багатьох лікарнях, і ефект від такого додаткового лікування дуже високий. В Індії добре відомий лікар Кантарія, який стверджує, що сміх зцілює не тільки депресію, а й бронхіальну астму, легеневі та серцево-судинні захворювання. Японські вчені використовують сміх для боротьби з туберкульозом. Французькі та англійські лікарі проганяють сміхом страхи нервово хворих. Казінс вирішив, що якщо він хоче залишитися в живих, він не має права далі пасивно очікувати на смерть. Він має спробувати мобілізувати всі резерви свого тіла за допомогою сміху. Попри протести лікарів, які вважали його безнадійним хворим, Казінс виписався з лікарні і переїхав до готелю, де ніщо не нагадувало йому про хворобу. З ним залишився тільки доктор Хітсік.
У готельний номер доставили кінопроектор і найкращі комічні фільми та книги. Казінс відчув себе неймовірно щасливим, коли 10 хвилин, нехай і вимушеного сміху, все-таки дали анестезуючий ефект, і він зміг проспати без болю 2 години. Після того, як болезаспокійлива дія сміху закінчувалася, доглядальниця знову вмикала кінопроектор або читала Казінсу гумористичні оповідання. Через кілька днів страшні болі перестали мучити Казінса. Анестезуючий ефект сміху було доведено. Щоб з'ясувати, чи зможе сміх знизити аутоімунний запальний процес, доктор Хітцік брав у Казінса аналізи крові безпосередньо перед сеансом сміху і після нього. І щоразу результати аналізів підтверджували, що запальний процес в організмі йшов на спад. Казінс почувався окриленим. Стара приказка «сміх найкращі ліки» знаходила під собою фізіологічну основу. Казінс сміявся на день не менше 6 годин. Його очі опухли від сліз, але це були сльози одужання. Дози протизапальних засобів знижувалися, а згодом він зовсім припинив приймати ліки, зокрема й снодійні. До нього повернувся сон. Через місяць Казінс зміг уперше без болю поворухнути пальцями рук. Він не вірив своїм очам. Потовщення і вузли на тілі почали зменшуватися. Ще через місяць він зміг активно рухатися в ліжку, а через кілька місяців настав момент, коли він встав із ліжка. Це було для Казінса справжнім дивом, адже лікарі вважали його приреченим. Місяць від місяця рухливість усіх суглобів збільшувалася, болі зникли. Залишилися лише неприємні відчуття в колінах і одному плечі. Пальці все впевненіше рухалися по клавішах органу. Він знову зміг виконувати свої улюблені фуги Баха. Він почав грати у великий теніс, скакав на коні, не боячись упасти. Він вільно повертав шию в усі боки, всупереч прогнозам фахівців про повну нерухомість його хребта. Через 10 років Казінс випадково зустрів одного з лікарів, які засудили його до повільної смерті. Той був абсолютно ошелешений, побачивши Казінса живим і здоровим. Вітаючись, Норман стиснув руку лікаря з такою силою, що той зморщився від болю. Сила цього рукостискання була красномовнішою за будь-які слова.
Незважаючи на важку хворобу, Норман Казінс прожив дуже цікаве, яскраве і тривале життя. Почавши з журналістики, він згодом став письменником, психологом, громадським діячем. Тричі Казінс опинявся на краю загибелі. Крім колагенезу, двічі переніс інфаркт і щоразу рятував себе супердозами сміху. Ось така історія, друзі. Наведу вам ще декілька фактів про користь сміху. 5 хвилин сміху дорівнюють за ступенем навантаження на організм 20-25 хвилинам заняття фітнесом або 40 хвилинам відпочинку. 20 секунд сміху продовжують життя на 3 хвилини. 17 хвилин сміху на добу подовжують життя на 1 рік. Сміх не тільки збільшує тривалість життя, а й підвищує його якість. Сміх покращує роботу дихальної системи, серця і судин, а також органів травної системи. Сміх тонізує лицьові м'язи, які зазвичай працюють рідко, і посилює циркуляцію крові. Шкіра отримує додаткове живлення, з'являється легкий рум'янець, який прикрашає обличчя. Під час сміху в рух приходять близько 80 м'язових груп, поглиблюється дихання, активізуються легені, а це збільшує приплив кисню до мозку. При цьому організм виділяє більше лейкоцитів і антитіл, що захищають нас від бактерій і вірусів. А ще сміх регулює рівень цукру в крові, зміцнює судини, знижує сприйнятливість до болю. Ось чому сміх є одним із найсильніших засобів у відновленні та профілактиці здоров'я. Тож бажаю вам, мої шановні слухачі, гарного настрою та непохитного міцного здоров'я. І запам'ятайте, що сміх є своєрідною розрядкою м'язового напруження, знімає весь накопичений негатив та допомагає повернути гармонію душі й тіла.